Хай-хай, з вами Kris My Life. І зараз я покажу вам ось, наприклад, гру TurboFly три D. Гра на гонки. Але воно в мене щось не запускається. Ось. Тому я покажу вам одну дуже класну заставку Magic Fluids. Вона розпливається. Дивіться, як красиво. Воно потім розпливається все і робиться просто чорним. Так, наступна заставка G три Grass Live. Тут послідовно кожен день чи через два дні відкривається заставка. Перша заставка була ось така. Друга заставка була така. Третя заставка ось така. Це четверта. Ось п'ята. Шоста дуже класна. Сьома ось така. Восьма ось така, теж прикольна. Дев'ята така. І десята остання мені відкрилась ось така. Так. Ви, я вкажу всі назви ігор в описанні. Читайте описання, якщо ви хочете якусь гру. Наберете в гуглі. Така тут гра, скачати на такий тут телефон безкоштовно. І воно вам виб'є пару версій. Ви попробуйте і подивіться, чи та версія. Так, далі заставка Rainbow Live. Ця заставка, тут потрібно взяти останнє Set Live Wallpaper. І є, допустим, дивіться, теж Basque слово. Перша заставка така. Друга така. Ще тут бульки йдуть. Це теж прикольно. Третя. Ось четверта.
Це є п'ята, шоста. Тут теж десять заставок. Сьома. І вони теж відкриваються. Восьма, дев'ята. І остання десята. Ось така. Так, у мене є <coughs> ще живі обої. Вони звуться. Вона зветься флаги. Просто тут вибираєш собі прапор. У мене стоїть ось такий. Тут налаштування про російське. Можна вибрати изображення флага. Можна взяти Южна Осетія, Узбекистан, Україна, Туркменістан, Таджикистан, С С С Р, Росія, Монголія, Молдавія, Киргизстан, Казахстан, Грузія, Білорусія, Арменія, Азербайджан, Аба... Абхазія. Вибачайте, якщо я неправильно произвела, але в мене тут стоїть, допустим, Україна, бо я в Україні живу. Тоді вид флага. Можна взяти полупрозрачний, изодранный, прозрачный, изначальный. У мене стоїть. Так, тоді изображення фона. Можна взяти чорний, щоб на чорному було, білий, сині небеса. Можна взяти озеро Байкал, мертвые высоты, широкое поле, зеленые горы і сніжні піки. В даний момент в мене на дворі сніг, тому я візьму ось таке. І установлю як фоновий малюнок. Воно буде дивитися, щось воно мені поки що не встановило його. Окей. Далі. Ось така водичка називається Fresh Water. Можна, оце бачите, ви торкаєтесь пальцями, і вона ворушиться. Можна взяти в налаштуваннях Style і вибрати собі, допустимо, Plain. Я, якщо чесно, не знаю. Clover World. Можна вибрати небо, зима, по-моєму. Ні, біле. Pic Image попробуємо. А, Pic Image це изображення з галереї. Ой. Ну ладно. Виберемо, допустимо, ось це. І воно мені не підійшло, це фото, і в мене будуть ось такі небеса. Установити фоновий малюнок. І виходимо.
Ну і що ж, на цьому моє відео підходить до кінця. З вами був я, Kris My Life. До наступного відео. Всім пока-пока!